Ви собі можете чи говорити, чи це, ви собі можете робити все, що хочете. Можете у мене себе дуже вільно почувати, як в себе вдома.
Маша дозволила мені порозмовляти.
Контент знімати.
Знімаємо контент.
Треба лише Маша би причепуритися теж.
У нас, у нас буде колаборація.
Колаборація, так. Зараз будемо доносити. Так, агресивненький продуктик використовуємо.
Агресивненький продукт будемо використовувати.
Так, але ми його будемо пом'якшувати, агресивненький наш продукт, щоб він більше м'який був.
Добре. Сейчас, підожди.
У мене коли дуже порядок, то це странно. А коли в мене безпорядок, то це нормально.
Робоча атмосфера.
Так, щоб видно, колись в мене мої родичі живуть в Греції, то вони розказували, що греки перед тим, як зранку відкривати свій салон, вони не викидають волосся з другого дня, а отак його просто в уголочки підмітають, щоб, типу, коли бачать, клієнти приходять, щоб вони бачили, що вони вже багато працювали.
Да?
Чесно, і кофейні точно так же само. Тобто якісь кав'ярні, вони також мусор не викидають, складають типу, мусор під, е, типу, якби під кафе, спеціально інколи накидають, щоб було видно, що в них вже були клієнти.
А, прикол.
Прикинь? Так що є от такі цікаві історії.
Типа ми такі зайняті, ми такі зайняті, у нас так клієнтів.
У нас так багато людей, взагалі, типу, клієнти вже зранку, поки ви думаєте, чи пити в нас каву, чи зайти, ми вже тут каву попили давним-давно.
Так, так. Так. Ага.
Так, зараз.
Зрозуміло.
Другий.
Я вас, каже, впізнала. Каже, ви відео десь в мотелі, каже, ночували, вас американець кинув. Помните, я ночувала з Денчика в мотелі і назвала відео "Американець вигнав українку", щось таке. Вона мене узнала. Ти до мене, ти до мене не ходи. Боже. Ох. Я зараз її засосу. Цю Машу. Прикиньте, яке вона мені кофе зробила. Європейський. Якісь печеньки. М. Яка вкусненька. Сто год не пила. Я такий кофе, дівки, не пила сто год. Ось моя рукодельниця і чародійниця.
Що, що?
Рукодельниця і чародійниця.
То я?
Так.
Спасибо. Я вас люблю всіх, чесно. Я люблю жінок, того я люблю з ними працювати, бо, знаєш, мен, мені таке здається, що в мене така, така місія робити жіноче життя краще. Мені приємно це чути.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький. Бо до мене, бо до мене. О, зараз трошки ззаді. Ти ще високий чорненький. Зробили бровки мені, і тепер вони, короче, очень такі активні.